Дійсно треба бути уважними, чи живий Путін. <laughs> Принаймні президент Зеленський сьогодні звернув увагу на це питання під час свого спілкування з аудиторією українського сніданку у Давосі. Вчора президент мав виступ загалом на такій центральній трибуні, головній дискусії у Давосі на Всесвітньому економічному форумі. А сьогодні був такий український сніданок для всіх зацікавлених, що Україна залишається головною провідною темою форуму в Швейцарії. І от, власне, сьогодні запитали знову, вочевидь, президента про те, можливі, неможливі перемовини з Путіним, як з ним говорити, до чого це може призвести. І сказав Зеленський, що він каже, я не розумію, живе воно чи не живе, як його взагалі до нього підходити, і чи є сенс в цьому, тому що є сумніви у президента Зеленського в тому, що Путін – це жива істота, і що вона ще якось реагує, і що є сенс з нею вести діалог і спілкування. От, власне кажучи, така цитата прозвучала, така відповідь. Ми можемо її зараз послухати, як президент охарактеризував цю ситуацію і своє ставлення до того, чи промацується пульс в тілі Путіна, чи це вже якийсь біоробот, чи це двійники, не знаю, він не уточняв. Але справді сумнів прозвучав, слухаємо, далі обговоримо.
І сьогодні я не зовсім розумію, з ким говорити і про що говорити. Я не впевнений, що той президент Росії, який іноді з'являється там, телевізійники зрозуміють, на хромакеї, так, десь він з'являється. Я не зовсім розумію, що це він є. Я не зовсім до кінця розумію, що він живий, або це він приймає рішення, або хто там приймає рішення, що за коло осіб. У мене немає такої інформації. Я не зовсім розумію, як можна пообіцяти європейським лідерам одне, а на наступний день почати повномасштабне вторгнення в державу. Я просто не зовсім розумію, з ким ми маємо справу.
Я не зовсім розумію, що він живий, не зовсім розумію, хто там приймає рішення, яке коло осіб і з ким ми маємо справу. Тому чи є сенс в цих перемовинах? Ось так відповів президент Зеленський на питання під час українського сніданку у Давосі. Ірино, як ти думаєш, це метафора якась була, власне, метафорично, художній образ вжив Зеленський, так? Чи Путін живий, чи не живий? Це був якийсь гумор своєрідний. Чи всерйоз сумнівається президент України в тому, чи Путін досі живий? Ну, бо Кирило Буданов, як ми знаємо, так.
Кирил, так, бо є і дані у Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і теж вони не впевнені, не можу точно сказати, що там відбувається, хто цим керує. Можливо, Росія і приховує. Але, знаєш, менше з тим, якщо він і живий, вчора от ми бачили його на заходах, приурочених 80-річчю прориву блокади Ленінграда, та, бо він у Петербурзі, квіти там якісь покладав, уявляє він собі, що в нього теж, напевно, десь буде прорив якийсь, але ні. От, а заявляє він те, що він хоче...
Я вже хотів про прорив Путіна пожартувати, але це не дуже цензурний жарт, тому утримаюсь так.
Залишимо його off records і обговоримо після ефіру.
Так.
А потім глядачам видам культурну версію. Але менше з тим, знаєш, якщо він навіть і живий, то про що з ним говорити з людиною, яка заявляє, що СВО вона почала, щоб закінчити війну?